Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Саміти пройшли. Що далі? Тиждень, що минає, запам'ятається зустрічами на найвищому рівні у рамках НАТО і ЄС. Альянс підвищує оборонні бюджети, Європа обіцяє нову допомогу Україні. Втім, є ще одне питання. Яку саме Америку, якого саме Трампа ми побачили у Гаазі та Брюсселі? Все ще союзника чи вже політика, який дедалі більше віддаляється від Європи? Отже, що показали саміти? Чого далі чекати від Вашингтона? Погодьтеся, питання найважливіше. Наш спецкор Дмитро Анопченко з'ясував це у найкращих американських експертів, відставних військових і топ-дипломатів.
Що найважливіше саме для України сталося на саміті НАТО, тут думки експертів одностайні. Можливість зараховувати військову допомогу Києву до нових підвищених витрат на спільну оборону, щодо яких під тиском Трампа всі країни взяли зобов'язання.
Had an interest in providing security to as exemplified by Article five.
Хоча у Зеленського і не було формальної ролі на саміті через намагання врахувати позицію Трампа, він мав там успішні зустрічі, зокрема і з американським президентом.
But in the NATO communique, small as it was, you had a very clear re-endorsement of Article five.
І що ще важливіше, НАТО ухвалило рішення – допомога Україні, яку надають держави-членкині, зараховуватиметься до їхніх оборонних видатків.
All of these things, by the way, were noted with great unhappiness in Moscow. And you know, when Moscow is unhappy, the United States and
Це серйозна і відчутна підтримка України.
Яка фактично означатиме, що союзники не стануть перед вибором допомагати Києву чи виконувати новий норматив. Одне тепер не заперечуватиме інше. Ну а ще вдалося врятувати принцип колективної безпеки, знамениту п'яту статтю.
providing security
Трамп навіть коли летів до Гааги на саміт, сумнівався, чи справді Сполучені Штати мають гарантувати безпеку в межах НАТО, як це передбачає п'ята стаття.
as exemplified by Article five. But in the NATO communique, small as it was, you had a very clear re-endorsement of five.
Але в підсумковому комуніке Альянсу, хай воно й коротке, було дуже чітко підтверджено її дію.
All of these things, by the way, were noted with great unhappiness in Moscow.
Це викликало велике невдоволення в Москві. А коли таке стається, це означає, що США і НАТО роблять усе правильно.
And you know, when Moscow is unhappy, the United States and NATO are doing their job.
Експерти попереджають, хоч саміти і Альянсу, і Євросоюзу подали важливі сигнали, темп, в якому діють, сильні світу цього, швидкість рішень не відповідає динаміці, в якій останні кілька років живе світ.
Попри всі красиві заяви, що пролунали на зустрічах, і попри поступ, про який говорили, ми досі рухаємося занадто повільно, щоб встигати за темпом війни.
But many won't get fulfilled for a couple of years down the line. And what happens now? Is there a way for the U S to allow companies like R T X to start building or letting Ukraine produce spare parts for Patriot?
Обіцянки є, але більшість із них на роки вперед. Але що робити зараз?
А тут і зараз проблеми виникають тому, що, незважаючи на масштабні плани, у ЄС так і не змогли наростити виробництво зброї і навіть боєприпасів. Їх бракує і європейцям, і тим більше Україні. Зокрема, просто фізично не встигають із патріотами та ракетами до них. Про постачання яких Зеленський просив Дональда Трампа під час їхньої зустрічі, як про пріоритет для України на цьому етапі війни.
Може, знайдеться шлях, коли Захід таки дозволить збройовим компаніям або самій Україні виготовляти запчастини для «Петріот» просто на місці.
I mean, this is a really seminal point here, because if there's not enough interceptors, if there's not enough rolled steel to produce those launch tubes, can Ukraine produce some of the things it needs for sustainment and maintenance of the weapons it is currently using?
Це критично важливо, бо є велике запізнення з виробництвом пускових установок та ракетами-перехоплювачами для «Петріотів».
And I think that's the next very big step here, whether some countries, some in the, some of the West are, are working to do.
А вони Україні потрібні вже зараз. Тож, може, дозволити їй самій їх і виробляти? Думаю, це наступний дуже великий крок.
І це головна, кардинальна зміна ситуації. Відставні топ-чиновники вважають, що продавати Україні зброю Трамп якраз погодиться, якщо вже не хотів йти курсом Байдена і передавати її безоплатно як мілітарну допомогу.
Президент і найвпливовіша частина його команди більше не вважають, що Америка має життєво важливі інтереси в Європі. Він бачить її як ринок збуту, а не як партнера з безпеки. І це справді приголомшує. Натомість Трамп і далі прагне налагодити співпрацю з Росією, з Путіним. Це таке собі перезавантаження плюс. Ідея, яка повністю не відповідає моменту, в якому ми живемо, з огляду на вторгнення Росії в Україну і на її спроби перекроїти кордони.
І це ще одна зміна, яку наочно показали обидва саміти і яку варто зафіксувати. За Трампа американська політика – це більше не про цінності. Вона про комерційний інтерес для штатів. Але що саме вигідно сьогоднішній Америці, насправді складно сказати.
Це підхід, який ігнорує найголовніший історичний урок – стабільність Європи, критично важлива і для добробуту, і для безпеки самої Америки. І це те, чого президент Трамп не усвідомлює. Він цього не озвучує, не розуміє, і це справді тривожний сигнал. Бо допомога не гра в одні ворота, це дорога з двостороннім рухом.
Отже, Штати вже змінились, і ще дужче зміняться, і тією Америкою, яку ми знали, точно вже не будуть.
Так багато суперечливих сигналів. На цих самітах ми побачили позитивні, але є і негативні. Наприклад, союзники щойно домовилися про створення спеціального трибуналу щодо російської агресії, і водночас чуємо, що Трамп хоче повністю припинити фінансування розслідування воєнних злочинів з боку США. Це взагалі як? Тобто ми надалі не будемо навіть намагатися досягти правосуддя за воєнні злочини і геноцид? Це приголомшує.
Але загальний настрій такий, що і хапатися за серце зарано, бо далеко не все вже остаточно вирішене. Що це не шлях, який за Трампа обрала Америка, а ніби роздоріжжя. І розчарування першої особи у спробах посадити Москву за стіл переговорів теж цілком можливе.
Адже також правда і те, що у США є тверезомислячі люди, і не лише в адміністрації, а й серед республіканців у Конгресі, які розуміють, що насправді стоїть на кону.
І заява самого Трампу про досягнення тривалого миру в Україні через тиск на ту сторону, яка цьому миру перешкоджає, позиція, від якої він не відмовився. І це те, що ми можемо використати, аби підштовхнути, направити, скоригувати його до правильних і виважених дій. Це не гарантує, що Україна матиме бажаний результат, але означає, що шанс ще є.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.